сімнадцятого вересня День рятівника. Але скажіть, будь ласка, в нашому місті ми побачимо, як будуть наші чиновники вітати, вручати наступні грамоти, подяки, можливо, каски, можливо, хтось висловить свої слова підтримки. А як дотримується в нас місцеве самоврядування, яку має повагу насамперед до даної професії та наскільки хвилюється за безпеку в нашому місті? Давайте пригадаємо найгучніші пожежі, які сталися в нас в нашому місті. Це будинок культури та ринок. Кожен пам'ятає одинадцяте жовтня дві тисячі тринадцятого року, коли гучна новина, що ледь не згорів будинок культури, сколихнула, мабуть, всю Україну. І в більшості здивувалися, як до такого могли допустити. Давайте подивимося, що при виконавчому комітеті в склад не включений жоден представник від пожежної безпеки. Давайте подивимось той факт, що жодне розпорядження міського голови не містить в обов'язковому порядку узгодження техніки безпеки з пожежниками. То давайте сп-, запитаємо, як ставиться місцеве самоврядування саме до рятувальників, які несуть відповідальність за нашу з вами безпеку, за наше з вами майно. Хочеться побажати в цей день повагу, насамперед рятівникам повагу від свого керівництва, повагу від місцевого самоврядування, якому вони безперечно в певній якості під-, підпорядковані. Бажаю вам міцного здоров'я, повагу від людей ви вже отримали та розуміння насамперед від своєї сім'ї. Дякую вашим родинам, що вони входять в ту ситуацію, коли вас серед ночі викликають і ви кожного разу ризикуєте життям, і ніхто не знає, чи ви повернетеся живими. Але ми з надією впевнені, що ми в безпеці. Ми мешканці Кам'янця-Подільського та району. Дякую вам.